Ми не проти, да, може комусь привіт. Ми абсолютно, Степан Петрович підняв тему, щоб зняти мораторій, який ми були ініціаторами введення цього мораторію. Ну, я не, не можу вам сказати, законний він чи незаконний. І, наприклад, я нічого проти закону цього не бачу. Ми не проти того, щоб його зняли, цей мораторій, але ми хочемо прозорості, чесності і порядності від міської влади, від міської, ну, від активу. Чому ми були зацікавлені, чи ми виступили з ініціативою, щоб були мораторій на... Ми, ми взагалі хотіли мораторій на виділення нових земельних ділянок. Ми абсолютно нічого не маємо проти того, що якщо людина має там гараж, чи, я знаю, там якийсь сарай побудований, щоб вона оформила цю землю. Абсолютно, хай оформляє. Просто вже зробили, нас хочуть дещо так, якби, зіткнути лубами з простими людьми. Ми вибачаємося від, від свого імені, від громадської організації з тими незручностями перед людьми, вибачаємося, що ми такі тимчасові незручності, але ви повинні нас зрозуміти. Третій рік йде війна, третій рік наші хлопці воюють на Сході, у нас надзвичайно багато учасників бойових дій в Старокостянтинові, крім того, що ми, у нас великий гарнізон, є багато хлопців, які були мобілізовані, які повернулися. І згідно всіх керівних документів, які оприлюднив президент, Верховна Рада, ця робота в Старокостянтинові абсолютно не проводилась. Коли мене вибрали головою громадської організації в листопаді місяця, я на другий день пішов до Валентини Яківни Тарасюк, це начальник відділу земельних ресурсів, відрекомендувався і спитався, який стан справ з цим питанням. Тому що, спілкуючись зі своїми сослуживцями з інших міст, наприклад, в тому ж Хмельницькому, Славута, там, Ізяслав, і з іншими областями, ще в минулому році, і в чотирнадцятому році, і в п'ятнадцятому році проводилася така робота. Не скажу, там, там велика робота, але деяким категоріям чи якийсь відсоток певний землі видавалося. У нас же на саму зараз, станом на сьогодні, на сьогодні, два тільки чоловіки, які є учасниками бойових дій, отримали земельні ділянки на вулиці Південна. Два чоловіка всього. Вона мені, Валентина Яковлевна, сказала, що землі в нас вільної нема, потрібно прийняти для цього генеральний план. А тільки після цього буде, значить, ця земля. Коли е, при, е, і ні черги не було створено, абсолютно нічого. Ми зініціювали того, щоб е, зробити, по-перше, таку перевірку землі, да, ми просили інвентаризацію зробити. Микола Степанович на сесії е, сказав, що це треба дня два-три. Ми, ми своїх представників включили в цю організацію. Вони прийшли, працювали, вся ця інвентаризація чи перевірки землі закінчилася тим, що проїхали по вулиці Південній, подивилися, Деякі ці ділянки, які були надані, які не використовуються по вулиці Польовій і так далі. Як такої інвентаризації землі абсолютно ніхто нічого не зробив. І більше того, і перевірка була, вона, ну я не знаю, що це, як це перевірка така, якщо це в моєму розумінні перевірка, якщо повинна бути, то повинна бути ретельно перевірена, перевірені, чи є в людей ці права на ці ділянки, які для них надали, може хтось не оформляв ці ділянки, не бажає їх оформляти і далі. Ну це велика робота, я згідний, але для цього є посадові особи, які працюють в цих земельному відділі, які за це отримують невеликі, лише кошти отримують. Тим більше ми раді з нашої організації теж допомогти в тому плані. І станом на сьогодні, станом на сьогодні, на е, ні одної ділянки такої для учасників бойових дій не виділено. То вам будуть давати біля, там, де Степан Петрович говорив, да, в районі там бившого автопарку. Зараз там буде ця промислова зона. Значить, то говорять сьогодні говорять одне, завтра говорять друге. Ну, немає такої чіткої ясності. Я, наприклад, абсолютно, я розумію, що потрібно зняти мораторій для того, щоб якісь е, певні е, процеси йшли. Але з другої сторони, якщо немає генерального плану, я наскільки розумію, так? Якщо немає генерального плану, нікому не, не повинні виділяти землю. Я правильно розумію? Тим більше Верховна Рада не продлила дії е, е, тимчасово там... Що?
Да, ви правильно розумієте, але розробка документів не заборонена.
Так що, е, ну, розробка, я знаю, якщо ми терпіли два роки, нам ніхто нічого не давав, то хлопці потерплять ще півроку, е, е, зберуть кошти, там хочуть будуватися, то я так розумію, хай збирають кошти на матеріал, переводять поки їх в долари, от, і буде, я так думаю. Тому що коли це зроблять документи, ці всі документи зроблять, пройде певний час. Ми знаємо, ми зараз столкнулися з питаннями землі сільськогосподарського призначення, там треба з півроку як мінімум, це при тому, що жорсткий контроль, і нам Держгеокадастр Хмельницький, я скажу, на відміну від цей стану по забезпеченню ділянок під забудову чи під садівництво в місті, в області для нас відкрита зелена вулиця. Я абсолютно. Ми зустрічалися з тимчасово виконуючим обов'язки начальника Держгеокадастру, зараз приїхав новий його заступник. У нас тісна співпраця, ми в телефонному режимі працюємо, у нас постійно, ну, в організації у нас проблем таких великих немає. Ну, я не скажу, що там вже прямо ми всіх забезпечили. Ну, п'ятдесят відсотків всіх учасників бойових дій, які подали заяви на отримання землі, вони або вже на них є накази, або вони, на них відпрацьовуються документи вже по тому, що вони стали власником цієї землі і передали у власність. Так що якщо буде, але якщо разом з тим хочуть нашими руками е, е, затвердити генеральний план, то ми з тим теж не згідні, в чому ми невеликі фахівці в тому генеральному плані, але я е, думаю, що тим генеральним планом є, хочу закрити багато таких питань, в тому числі по землях Міністерства оборони, в частності по тому ж провулку Стельмаха, де ці бані бивша була, де там є судові рішення, що признано не, не, незаконними і так далі. Абсолютно. Мені, ми, якщо це буде все законно, все буде прозоро, але разом з тим, дивіться, як в нас писали заяви там і на гаражі і так далі, нічого, тільки запропонували гаражі для учасників бойових дій, в тому числі сім'ям, які загинули, на Називається там, як він, Кам'яні, чи в тому, в тому мікрорайоні. Да? Вот. А зовсім недавно, да, три місяці назад, ми знайомимося з подивом через інтернет. Добре, що зараз є такі е, мережі соціальні, що там на вулиця Миру вже чотири чоловіка домовились, вже майже там документацію почали оформляти, чотири чоловіка вже мають гаражі собі будувати. Там один підприємець, який вносить великий вклад, ну, в асфальтування нашого міста, один колишній працівник міліції, теж, певно, не один бізнесмен і ще хтось четвертий, там я вже не пам'ятаю фамілію. Ну не в тому суть. Розумієте, тобто для учасників бойових дій, навіть для сім'ї загиблих, які, які рядом проживають поряд в будинку, для них місце під гараж на каміння, а для там, хто там із цієї чотирьох названих, будь ласка, є тільки є тут.
Племінник Миколи Степановича.
Зараз підняли це питання, все, вже згладили це питання. Отак все, все провіряється, як е, викинули, якщо проковтнули, все нормально. Якщо тільки десь супротив, так точно з цими забудовою зараз самозахватом землі е, з, е, по вулиці е, Есенська, да, напроти гімназії. Забор вже приїхали, бистренько забор ставлять і, і так далі. Ну, слухайте, ну, якщо ми, ми, ми зрозуміли так, що є багато тут проблемних питань. Ми говорили, що ми згідні працювати, і це наше місто, ми тут виросли, багато у нас тут діти, і хто і не місцевий, то і полюбив вже Старокостянтинів з військових. Ми хочемо, щоб це місто було гарне, щоб це було цвітуще, але ми хочемо, щоб тут було все правильно і по закону. І ми тільки за то. Але ми не хочемо преференцій. Ми обсуждали з Степаном Петровичем питання, якщо буде виділена земля, для, в тому числі для учасників бойових дій, ми хочемо, да, пропорціонально, щоб в процентному співвідношенні розподілили не тільки, щоб було учасникам бойових дій. Ми не хочемо воювати з людьми, які обробляли там десятки років цю землю, обробляли, наприклад, там по... І вони теж мають право отримати цю землю, якщо вони не отримали раніше, не, не використали своє право на, ну, своє право на отримання землі. Тому ми, ми, ми тільки за це, але не, не хочемо, щоб нас вели з лобами з простими людьми і під цей наш шумок почали, ну, затверджували той генеральний план, який потрібно там відпрацьовувати. Там, я думаю, що якби там була добра воля всіх депутатів та керівництва міської ради, то той би генеральний план теж вже б і затвердили. А я декілька разів приходив на сесію, дивився, знаєте, там просто йде таке протистояння, абсолютно, це моя, може я помиляюся, протистояння. Хто кого перетисне, хто кого перетягне на свою сторону і так далі. Ну, для мене, я в цих справах абсолютно людина не, не посвячена, я не хочу не участвувати. Ми, наша організація, чітко ми зайняли позицію, ми за соціальний захист наших хлопців і їхніх сімей, це однозначно. І ніхто, ми зараз, на кінець, я хочу подякувати в тому числі Миколі Степановичу, начальнику відділу земельних ресурсів Валентину Якне, що на кінець, слава Богу, вже є очередь, що черга, що можна зайти, подивитися, хто який написав, прийшов військовослужбовець, чи мобілізований, чи там член родини, якщо там чоловік на, на війні, написав заяву і його поставили в чергу, щоб хоча б прозоро можна було подивитися по черзі, хто коли може отримати цю землю в перспективі. Я тільки за те, і ми будемо працювати в тісній співпраці з міською радою, з активними депутатами, і всі, щоб в нас був такий, якби дотримався закон, ну, вимоги чинного законодавства, в тому числі в земельних питаннях. І абсолютно ми не будемо спокійно дивитися, що наших товаришів будуть так ігнорувати, абсолютно ігнорувати. Ми, не, ми хочемо, щоб все було е, тихо, спокійно, але по закону. Ми не хочемо ніхто не палити там шини, як там в других містах, як в Житомирі ви бачили, як людей довели, що з Держгеокадастру повиганяли всіх там, по, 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 на, до такого стану вже довели людей, що вони вже на такому не вірять владі, ці, абсолютно не вірять владі. Ми тільки за тісну співпрацю в межах закону. Якщо е, я, е, якісь є запитання до мене, будь ласка, задавайте, я відповім на ці запитання. Якщо запитань немає, я ще хотів би ще раз на нагоді подякувати всім вашим, ваших, вам присутніх, тим, кого тут немає, всій громаді міста за підтримку хлопців, які воюють, за ті передачі, які передають волонтери, які їздять по щотижнево і щомісячно нашим Старокостянтинову і підтримують моральний дух, дух наших хлопців. Дякую вам.
Я хотів.